Так, приїхали шльоми на квадрик, робимо розпаковочку. Так, давай, відкривай, вибирай собі колір, який тобі більше подобається.
Мені здається, вони завеликі для мене.
Який?
Мені здається, вони завеликі для мене.
Ну давай, відкривай. Відкривай, який там гарний. Зніми ту пленочку, як він виглядає, класно чи ні. О, дуже класно виглядає. Ну, витягуй.
Угу.
Як він виглядає, покажи перед. Руками. О, класно. А ну тепер давай там той другий відкривай, як там той другий виглядає. Давай. Ну, витягуй. Так, а ну показуй його, як він виглядає. О, круто. О, натягай. Так, донизу, донизу давай.
Я. Ей.
Голову підніми.
Ай, палець!
Ну то чого ти? О, як? Ти як космонавт. <laughs> F2. Льотчик.